З поверненням до нового recentering тренування. Сьогодні нас чекає комплекс на все тіло. Я впевнена, що ми добре попрацюємо. Як завжди, зробіть розминку і чекаю вас на струнку. Почнемо з невеличкої вправи для спини. Сідаємо на край килимка, ноги згинаємо в колінах, округлюємо спину, беремо себе за ноги і перекатуємось назад. Повертаємось до вихідного положення. Робимо так буквально 5 разів. 3, 2 і останній раз. Повертаємось до вихідного положення. Залишаємось зігнутими ногами. Кладемо руки назад, розвернуті долонями всередину. Ставимо трошечки позаду себе. Напружуємо м'язи пресу і підіймаємо ноги в позицію столу. М'язи пресу напружені, спина рівна, опираємось на наші трошки зігнуті руки, вони будуть нас тримати. З цього положення ми по черзі підводимо ногу вперед, праву, ліву, праву і ліву. Робимо ще 10, 9, тримаємо м'язи кору, 8, 7, 6, 5, 4 і останні 3, 2 і 1. Молодці. Опускаємось тепер на наші лікті. М'язи пресу все ще напружені. Ноги в позиції столу. І з цього положення ми опускаємо по черзі ногу вниз праву і ліву. Робимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. І останні дві. І останній раз. Молодці. Далі лягаємо на спину. Ноги все ще зігнуті в колінах, підтягуємо їх до себе. Руки кладемо за голову, відриваємо лопатки від підлоги і будемо робити вправу сніговик. Я не знаю, чи вона так називається, чи я її так називаю в будь-якому разі. Ми витягуємо ноги вперед, руки назад. І таким великим круговим рухом повертаємось до вихідного положення. Знову розтягуємось, повертаємось до вихідного положення. Робимо ще 8, 7, 6, 5. Молодці, тримайтесь. 4, 3, 2 і 1. Опустили голову, відпочили. Поклали руки знову за голову. Наш поперек притиснутий до підлоги. В принципі, якщо ви підіймаєте ногу в позицію столу, ваш поперек вже і так має бути притиснутий, але на всяк випадок перевірте, щоб м'язи були підкручені, щоб м'язи пресу вже були напружені. Руки за головою, відриваємо лопатки від підлоги, відводимо вперед ліву ногу і лівим локтем скручуємось до правого коліна. Повертаємось до вихідного положення, протилежний лікоть, протилежна нога. Робимо вправу велосипед. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2 і останній раз. Молодці. Підніміть себе вгору. Ми виходимо в бокову планку.
Відповідно до вашого рівня ви можете тримати планку як таким чином, таким чином на локті. Або, якщо зовсім важко, ще на зігнутій нозі. Це найлегший варіант, з якого варто починати, якщо вам супер важко. І якщо вам легко і ви супер просунуті, то випрямлена рука і повна нога. Я буду посередині. Отже, кладу лікоть на рівні свого плеча, підіймаюсь в планку, підіймаємо іншу руку вгору і опускаємо рукою, робимо наче підплив вниз і підіймаємо вгору. Робимо так всього лише 5 разів. Вже 4, 3, 2, 1. Перекотились в повноцінну планку. Тримаємо тут 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5. Тримайтеся. 3, 2, 1. Перекочуємось одразу на іншу руку, на інший бік. Зайняли вихідне положення і робимо на підплив, рука вгору. 4, 3, 2, 1. Повертаємось в планку, підіймаємось на високі руки, якщо ви були не в цьому положенні. Відводимо стегна назад. Переходимо в позицію собака мордою донизу. Згинаємо коліна і опиняємось в позиції столу. Тут перевіряємо, щоб наша спина була в нейтральному положенні, м'язи пресу підкручені. Відводимо назад ліву ногу, підіймаємо її вгору і робимо невеличке коло ногою всередину. Робимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зворотній бік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опустили ногу вниз. Підіймаємо вгору під кутом 90 градусів. Випрямляємо, повертаємо до куту 90 градусів, опускаємо вниз. Робимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, останні 3, останні 2 і 1. Чудово. Опускаємось на правий лікоть. Відводимо знову ж цю ногу, на яку ми працювали, назад і трошечки в діагональ. І з цього положення ми ногою тягнемося в бік до нашого лівого ліктя. Вихідне положення. Робимо 10, 9, 8. Дихаємо, вдих і видих. Вдих і видих. 5, 4, 3, 2, 1. Залишилися в цьому положенні. Робимо з цього положення невеличке коло всередину. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зворотній бік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Переходимо на іншу ногу. Розвернемося, щоб вам було видно. Відводимо праву ногу назад. Підіймаємо ліву вгору і робимо коло всередину. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зворотній бік. Наша нога має триматися на одному рівні, ми не робимо занадто велике коло, маленьке коло, для того, щоб відчувати, що м'язи напружені. Робимо ще 4, 3, 2, 1. Повернули ногу до вихідного положення. Підіймаємо під кут 90 градусів, розгинаємо, згинаємо стопу і ногу під кутом 90 градусів опускаємось вниз. Робимо ще 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз. Молодці. Опустилися на лівий лікоть. Ногу знову ж таки відводимо назад і трошечки в діагональ. Згинаємо в коліні і підтягуємо до правого ліктя. Робимо 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо в цьому положенні кола. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зворотній бік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочили трошечки. Водили стегна назад, руки вперед, зробили вдих і видих. Округлили спину. Займаємо положення сидячи. Будемо робити нашу останню вправу на сьогодні, тож вкладіть в неї всі свої сили. Руки ставимо по обидва боки від себе трошечки назад. Долоні дивляться всередину. І будемо робити зворотній місток. Підіймаємо наші стегна вгору, вирівнюємось і опускаємося. Знову підіймаємось, напружуємо сідниці, опускаємося вниз. Робимо ще 8, 7, 6, працюють руки, працюють ноги, сідниці, все працює. 5, 4, 3, останні 2 і останній раз. Молодці. Повертаємося з позиції, з якої починали. Скрестіть ноги перед собою. Зробіть глибокий вдих і видих. Знову вдих І видих. Сподіваюся, цього вистачило вам для того, щоб відновити дихання. Якщо ні, ще подихайте. Можете зробити невеличку розтяжку для того, щоб м'язи знову прийшли до порядку, з якого ви починали. Ви чудово попрацювали. Вітаю вас з закінченням тренування. Буду рада бачити вас в Instagram, буду рада бачити вас на цьому каналі. Обов'язково підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. І чекаю вас в наступних відео. До зустрічі!